Останні роботи на пам'ятниках, присвячених Другій світовій війні, завершують у Дружківці. До робіт на вічному вогні залучили висотну автодрабину місцевого відділу Державної служби з надзвичайних ситуацій.
Большая проблема добраться, чтобы это все правильно покрасить, поэтому нам помогает в этом вопросе МЧС со своей лестницей. Наша вышка туда не достает, к сожалению. И второй проблемный памятник – это курган. Ему уже довольно много лет, и тяжело его восстанавливать, потому что необходимо провести ряд инженерных мероприятий, очень дорогостоящих. Пока вот думаем, как обойтись малыми силами.
Загалом на косметичний ремонт пам'ятників та меморіальних знаків цього року у місті виділили 50 тисяч гривень. Роботи на 11 об'єктах, що перебувають на балансі управління комунального господарства, виконують працівники комунального підприємства «Спектр».
Это восстановление фундаментной части, штукатурка, покраска, плюс, естественно, покос вокруг памятников, благоустройство прилегающей территории.
Відремонтували закріплені за ними пам'ятники промислового підприємства Дружківки. Також, за словами Олексія Ковальова, завершені роботи на монументах у селищах Олексієво-Дружківка, Райське, Гірник.